Листи до Святого Миколая більшість дітей уже написали. Раніше вони мріяли про нові гаджети, солодощі, модні обновки та іграшки. Наразі діти війни мріють про мир та перемогу. Оскільки цінності змінились, то й малеча, яка за останній рік подорослішала, вирішила зробити приємний сюрприз до свята дорослим та мужнім героям сучасності – військовим на передову.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молю всіх святих, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу в синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Це п'ятикласники Луцького ліцею номер вісімнадцять. До Дня Святого Миколая вони вирішили зламати стереотип та зробити подарунки дорослим, військовим, які наразі захищають країну. Ініціатором благодійної акції стала мама одного з учнів.
Вранці просинаюся, пишу: неділя, вісім ранку. Думаю, що ж там вчителька скаже? Ні, ну будемо писати. Пишу. От так і так кажу. Прийшла думка зробити наших дітей святими Миколайчиками для наших військових. Кажу, дітки розмалюють, мама залє, а далі, каже, щось і цукерки якісь положимо, і зігріємо. І зараз такий період, що нашим військовим потрібно елементарне, противірусне.
Батьки охоче відгукнулись та долучились до благодійної ініціативи. За короткий період вдалося зібрати чималу суму. Ще більше сподобалась така ідея і самим школярам. Солодощі, ліки, окопні свічки та, звісно, мотивуючі поробки отримують, так би мовити, під подушку сімдесят захисників.
В нашому ліцеї в пріоритеті не тільки освітня, освітня діяльність, а й, звичайно, виховання патріота. Адже хто, як не майбутнє покоління, буде відновлювати, відроджувати, відбудовувати нашу державу. Тому ми допомагаємо хто чим може. Ось діти ці свічечки робили і зараз роблять з такою великою любов'ю, з надією, з вірою.
Діти щиро вірять, що їхні свічки зігріватимуть захисників та нагадуватимуть, що вдома їх з нетерпінням чекають і їхні діти, рідні та близькі.
Ми коли їх робили, то молилися. То ми молилися, і я думаю, що наша молитва долетіла до Бога, і ці свічки будуть палати. Е, та, так сильно будуть палати, що зігріють кожного воєнного.
Серед цих п'ятикласників є діти, батьки яких теж виборюють перемогу.
Я хотів подякувати маму, тату за те, що він захищає нашу країну. Це його шеврон, і він служить в шістдесят восьмій бригаді. Я йому дякую за те, що він нас захищає, він зараз ранений, але я надіюсь, що він Він ви- е, виздоровіє, і ми виграємо цю війну.
Тату, я тебе сильно люблю, повертайся швидше, будь ласочка, і хай тебе береже Бог.
Самі ж діти в листах до Миколая написали побажання, яке об'єднує наразі усіх українців. Це мрія про перемогу, мир та повернення додому усіх захисників та захисниць. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.